Розділ 21. Відповідь. Коли Поліанна спускалася з Пендлтонського пагорба, небо раптом заволокло хмарами. Зрозуміло було, що наближається злива. На півдорозі додому дівчинка зустріла Ненсі з парасолькою. І тут, як це часто буває, небо почало яснішати, злива пройшла стороною. Здається, її несе на північ, зауважила Ненсі, пильно оглядаючи хмари. Я так і думала, але панна Полі наказала мене зустріти тебе з парасолькою. Вона, бач, дуже хвилюється. Справді? Байдуже пробурмотіла Поліанна, так само роздивляючись небо. Ненсі тихенько пирхнула. Тобі, мабуть, усе одно, ображено мовила вона. Я казала, що твоя тітонька хвилюється за тебе. Ой! Зітхнула Поліанна, пригадавши, що їй треба поговорити з тітонькою. Пробач, я зовсім не хотіла її лякати. А я рада, несподівано відповіла Ненсі. Їй право, дуже рада. Поліанна здивовано поглянула на неї. Ти рада, що тітонька Полі хвилювалася? Ні, так не можна гратися, Ненсі. Хіба годиться з такого радіти? А й не гралася, відказала Ненсі. Ані трохи. Ти просто не розумієш, що це значить. Панна Полі хвилюється за тебе, дитинко. Чого ж тут не розуміти, наполягала Поліанна. Коли людина хвилюється, це дуже прикро. З чого тут радіти? Ненсі тріснула головою. Ні, ти все-таки нічого не розумієш. Твоя тітонька хвилюється за тебе. Це значить, нарешті вона стала схожа на живу людину. Тепер вона не виконує свій обов'язок, а щось відчуває. Що ти, Ненсі? Обурено заперечила Поліанна. Тітонька Полі завжди виконує свій обов'язок. Вона дуже шанує обов'язки. Дівчинка мимоволі повторила нещодавні слова Джона Пендлтона. Ненсі зареготала. Отож бо й вона, мабуть, завжди була така. Але відтоді, як ти приїхала, вона почала потроху змінюватись. Поліанна замислено насупила брови і зітхнула. Ненсі, я тебе ось що хочу спитати. Як ти гадаєш, тітоньці Полі до вподоби, що я живу тут? Чи вона зрадіє, коли я кудись переїду? Ненсі пильно позирнула на стурбоване личко Поліанни. Цього питання вона чекала з найпершого дня, чекала і боялася, бо не знала, як на нього відповісти. Чесно і водночас лагідно, щоб не вразити дитячого сердечка. Але тепер, коли панна Полі прислала їй парасольку назустріч небозі, Ненсі вже не вагалася з відповіді. Тепер вона знала, що зможе щиро втішити Поліанну. Чи до вподоби? Чи зрадіє вона, коли ти переїдеш? Перепитала Ненсі. Хіба ти досі не слухала мене? Вона ж послала мене зустрічати тебе з парасолькою, коли побачила однісіньку хмаринку на небі, а ще наказувала мені тягти речі з горища донизу, для того, щоб поселити тебе в оцій гарненькій кімнаті. Мені тепер і згадати дивно, як вона спочатку не хотіла. Опам'ятавшись, Ненсі гучно кахикнула. Що там з нею коїться, достеменно й не скажу, провадила вона. Але відтоді, як ти приїхала, вона стала ніби лагідніша, добріша, і кошеня ти згадає, цуценя, і зі мною вона не так, як досі говорить. І ще... Послухай, ну, паночко Поліанна, я вже й не знаю, як вона тепер житиме без тебе, переможно закінчила Ненсі. Служниці хотілося, щоб дівчинка не звернула уваги на ці слова, на яких Ненсі ще не обірвала сама себе.
Але вона й не чекала, що личко Поліанни так раптово засяє усмішкою. Ой, Ненсі, я така рада, рада, рада! Ти навіть не знаєш, яка я рада від того, що потрібна тітоньці Полі. Тепер я ні за що її не покину, думала Поліанна, підіймаючись до своєї кімнати. Сама я завжди знала, що хочу жити з тітонькою Полі, але я й не думала, що тітоньці теж захочеться жити зі мною. Визначивши свою долю, вона почала міркувати, що їй сказати Джонові Пендлтону. Вона знала, що розмова з ним буде нелегка, і навіть боялася її. З Джоном Пендлтоном вона дуже заприязнилась, і їй було щиро жаль його, цього самотнього нещасного чоловіка. А тепер, коли з'ясувалося, що її мама теж вина в цій його тривалій, моторошній самоті. Вона подумки уявила його сірий кам'яний будинок з порожніми кімнатами, засміченою підлогою, захрещеним письмовим столом. Її серце аж стисло жалю. От якби десь знайшовся хоч хто-небудь, хто міг би. Раптом вона підскочила з радісним криком і щодуху побігла до Пендлтонського пагорба. За кілька хвилин вона вже була у великій бібліотечній кімнаті. Коло неї в крісло сидів сам Джон Пендлтон, стискаючи поруччя тонкими довгими пальцями, а біля його ніг лежав його вірний собачка. «Ну, Поліанно, ти згодна грати зі мною в радощі аж до кінця моїх днів?» – ласкаво спитав господар. «Так!» – вигукнувши Поліанна, – «але я придумала для вас найрадіснішу новину. Ми гратимемо разом», – уже суворіше перервав її Джон Пендлтон. «Ні, але тільки не кажи ні, Поліанно», – знов обірвав її схвильований голос. Я не хочу завдавати вам болю, пане Пендлтон. Тітонька Полі, вона тобі не дозволила. Я й не питала її, тихо прошепотіла дівчинка. Поліанно! Вона відвернулася, не маючи сили дивитися в ображені, гнівні очі свого старшого друга. Ти навіть не питала її? Я не можу, сер. Справді, провадила Поліанна. Я все зрозуміла і без питань. Я потрібна тітоньці Полі, і вона мені теж, вела дівчинка далі сміливіше. Ви просто не знаєте, яка вона добра. А ще тітонька Полі почала вчитися радіти, а раніше вона цього не вміла. Ви ж самі мені про це казали. Ні, пане Пендлтон, я просто не можу, не можу покинути тітоньку Полі. Запанувала довга мовчанка. Лише полум'я в каміні порушувало її тріскотіння. Так, Поліанно, я розумію. Зараз ти не можеш її покинути. Більше я тебе про це не проситиму. Ніколи. Додав він тихо, що Поліанна ледве його розчула. Зачекайте, рішуче відповіла вона. Ви ще не знаєте, що я для вас придумала. Як найрадіснішу річ у світі. Їй право. Тільки не для мене, Поліанно. Ні, сер, для вас. Ви ж самі сказали. Житло лише тоді стає домом, коли в ньому оселяється жінка або дитина. А вже ж, тепер я вам усе влаштую, у вас тут буде дитина. Не я, а інша дитина. Крім тебе мені ніхто не потрібен, рішуче заперечив господар.
Ні, вона буде вам потрібна, коли ви з нею познайомитесь. Пригадайте, скільки ви приносите радощів своїми підвісками і золотими монетками, а ще гроші, які ви збираєте на хрещення язичників. Поліанно, гнівно обірвав її чоловік, облиш враз і назавжди цю несенітницю. Я вже кілька разів намагаюся тобі сказати, ніяких грошей для язичників я не збираю. Я ніколи в житті не посилав їм ані цента, зрозуміло? Він рішуче задер голову, сподіваючись побачити в очах Поліанни розчарування. На його превеликий подив ці очі заблищали з радощів. Ой-ой-ой, заплескала дівчинка в долоні. Яка я рада, тобто виправилася на червоніч, мені ж, звичайно, жаль язичників, але я тепер знаю, що ви не такий, як усі, і вам не треба хлопчики з Індії. Я така рада, що вам більше припаде до вподоби Джиммі Бін. Тепер я знаю, кого ви візьмете до себе. Кого? Джиммі Біна? Він не буде дитиною у вашому домі. Залюбки. Він так засмутився минулого тижня, коли сказала, що має жіночу допомогу з заходу, не хоче його брати. А як він тепер зрадіє, тільки но почує, що ви берете його до себе. Він, може, і зрадіє, а от я ні, рішуче вигукнув чоловік. Це просто дурниця якась, Поліанно. Тобто ви не хочете взяти його? Саме це я й мав на увазі. Але ж він буде чудовою дитиною у вашому домі, благала Поліанна, мало не плачучи. Та й вам разом з Джиммі не буде так самотньо. Щиро вірю, запевнив господар, але в такому разі я волію залишитися самотнім. Поліанна вперше за багато тижнів згадала колишню розповідь Ненсі і рішуче підняла голову. Невже для вас хороший живий хлопчик гірший від якогось старого, здохлого скелета в шафі? Про мене аж ніяк. Скелета? Так, Ненсі казала, що ви ховаєте скелет в шкафу. Он як, чоловік зненацька зареготав. Реготав він щиро і весело, так, що Поліанна з переляку аж навернулися сльози. Заспокоївшись нарешті, Джон Пендлтон випростав спину і серйозно поглянув на дівчинку. Твоя правда, Поліанно, лагідно мовив він, навіть більше, ніж правда. Тепер я знаю достеменно. Хороший живий хлопчик, звичайно, набагато краще за мій скелет у шафі. От тільки люди, на жаль, не можуть так швидко змінюватись. Кожен із нас чіпляється за свій старий скелет, Поліанно. А тепер розкажи мені, будь ласка, трохи більше про цього хорошого хлопчика. Поліанна все розповіла йому, чи то сміх поліпшив настрій Джона Пендлтона, чи дитячі вуста Поліанни надто вже зворушливо переказували історію Джиммі. Але серце господаря врешті не витримало. Будь-що того дня він сказав Поліанні, що наступної суботи запрошує її до себе разом з Джиммі Біном. Я така рада, він вам дуже сподобається, пане Пендлтон, вигукнула на прощання Поліанна. Тоді у вас буде і дім, і родина, і вам буде про кого піклуватися.